двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Я їхав по вулиці Став'янки на велосипеді. І ось замітив, на обочині лежить людина. <clears throat> Підійшов до нього поближче і пізнав, пізнав, що це мій однокласник Зайченко Микола Іванович. Каже, що його вдарили цеглиною по голові. І він оце в такому стані. <clears throat> Значить, визиваємо поліцію.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
Доброго дня.
Доброго дня.
Василенко Віктор Олександрович. А як вас величать?
Світлана мене звати.
Вас звати Світлана. Пані Світлана, запишіть повідомлення про злочин.
Ви звідки телефонуєте?
Е, місто Кагарлик, е, місто Кагарлик, е, Обухівський район, Київська область. Е, я знаходжусь, я живу взагалі-то на Довжику десять. Да, Довжик, не, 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 не десять, а сімнадцять, вірніше. Да, я. Довжик сімнадцять. Значить, я їхав на велосипеді по вулиці Став'янка. І от, да, в Кагарлику, по вулиці Став'янка, це в сторону Білої церкви. І замітив на дорозі, на обочині, лежить чоловік, людина, в камуфляжній.
Це коли?
Оце зараз, три хвилини тому назад. Він лежить оце і зараз. Зараз лежить. Да, я його розтормошив, оказається, оказується, живий. Но даже я його спитав, що трапилося, це мій однокласник оказався, Зайченко Микола Іванович. І він каже, що його цеглиною по голові вдарили. Вдарили цеглиною по голові, а він вже дзвонив до вас, каже, приїжджала поліція з Кагарлика, А,
Як його, як його звати, скажіть, цього чоловіка?
Зайченко Микола Іванович. Сьогодні він, каже, до вас дзвонив. І ви передали в Кагарлик. Кагарлицькі, Кагарлицькі пере, приїхали, а, значить, оце все діло там його сфотографували, але він ось лежить, раз, і каже, що нападника, яко,
Так, так, ага. Ви мені скажіть, швидка йому викликати йому швидку?
якого не, не, не затримали нападника. Тобто поліція проявила бездіяльність і цим самим приховує злочин, порушує
Зараз під'їдуть туди, почекайте, зараз направимо туди слідчу оперативну.
слідчу оперативну групу негайно треба.
Скажіть мені, скажіть мені, швидка
Я, я, да, я, ну, швидку я зараз буду визивати.
Скільки йому років?
Е, йому, е, так, шістдесят вісім. З п'ятдесят п'ятого, п'ятдесят п'ятого року народження.
п'ятдесят п'ятого року?
Да, другого, то есть это,
А хто його вдарив по голові, ви кажете?
е, він зараз ще не може балакати, але він мені сказав, я вже не пам'ятаю. Знайома людина, яка десь тут неподалік живе.
Відомий який, да, він знає. Відомий чоловік?
Да, відомий чоловік, він знає його все.
Коли це було? Коли це було?
Сьогодні, пів годину тому назад, він встиг зателефонувати на сто два. У вас там є його дзвінок. І приїжджає.
Є, але дивіться, ми, по-перше, в Києві знаходимося, і в нас іде прив'язка до номера телефону. Тому як ви телефонуєте з вашого телефона, я бачу ваші звернення всі. А з його телефона я зараз не можу подивитися. Це
Ну, хорошо. Так, то тоді щось робіть, щоб ви приїхали. Він же все лежить.
Да-да, зараз під'їдуть. Швидку ви викличете, да?
Да, да.
Швидку
Ну, я теж буду викликати, не знаю, ви...
викличете. Хорошо, добренько.
Да, добре.
Дивіться, вдарив оце цей відомий чоловік, він нічого в нього не забрав, він його просто вдарив.
Я не знаю, він зараз нічого не може пояснити. Він лежить, лежить ось біля е, купи сміття.
Я поняла.
Люди ходять, дивляться.
Все, добре, тоді чекайте поліцію і... Ну,
Чекаємо, да, чекаю.
Все, Віктор Олександрович, дякую вам.
Да, да. Так, викликав швидку допомогу і викликав поліцію. Сказали, чекайте, зараз приїдемо. І ті, і ті сказали, що зараз приїдемо.
Микола! Він нічого не знає. А чого ви? Давай, давай, давайте це. Давайте, йдемо. Давайте, давайте, давайте трошки сядемо. Ми трошки сядемо, трошки сіли. О, сіли, зайчик. Сіли потім.
Сіли, сіли, сіли трошки, так? Йдемо до нас у машину, от, і ми вас подивимося. Ви свідомість втрачали, пам'ятаєте?
Кучевський Віталій. І я вже рік не можу нічого зробити.
Запам'ятали правильно.
Пані і панове, їду додому. Викликав поліцію, викликав скору. Приїхали дуже швидко, можна сказати, миттєво. До Зайченка, який майже непритомний. Та не майже, майже, точно непритомний, я його трошки розбуркав. Лежав на узбіччі дороги. Записали вони й мене, склали протокол. Єдине, що мені не сподобалося, що не слідчо-оперативна група приїхала, а приїхали е, оперативні працівники одні, які навіть не подивилися кульок, який висить на паркані. Що там в ньому? Може ж бути ржищівський варіант? Правильно? Забитий, допустим, фольгою якоюсь, яка є хорошим е, матеріалом для відбивання радіохвиль. І е, ракета, яка наводиться на маячки, елементарно може навестися і е, на Кагарлик. В новинах е, в день повідомили, що десять кораблів Російської Федерації вийшли в Чорне море. Так що можна очікувати всього, чого завгодно. Не подивилися. Не подивилися і навіть не підійшли до того кулька. Це не ми, ми не е, вибухотехніки, ми поліція. Так викликайте відео, відеовибухотехніків. Викликайте. Далі кажу, он висить відеокамера на стовпі. Скачайте туди інформацію, яка буде підтверджувати, що Миколу Зайченка цеглиною вдарили. Раз. Далі а, кажу, затримайте нападника. Нападника затримайте. Він же вам сказав перший раз, коли викликав поліцію, він сказав, як його звати, прізвище, де він живе, де він працює, звідки він, навіть який вік. Все вам відомо.
Ми не маємо права. І отак от. Я там з ними сперечався, сперечався. В кінці кінців вони там залишилися, кудись там почали телефонувати. Ну, а я поїхав додому. Зайченка Миколу швидка допомога от, повезла на Обухів робити М Р Т голови. В Кагарлику тут не можуть робити, в Обухові будуть робити. Що там з ним, не знаю. Но саме головне, що поліція, так же як у випадку зі мною, теж ухиляється від е, розслідування кримінальної справи. Ухиляється. Не подивилися, що в кульку. І друге, не затримали нападника. Так що бардак продовжується. Не знаю, чим діло кончиться. Все, поїхав додому.